Тому що, як псалмопівець каже, що просімо Господа Бога прощення наших гріхів і гріхів наших ближніх, які ще, можливо, настільки мертві, що не здатні про це попросити самі. Молімося за тих, хто нас люблять, і тих, хто нас ненавидять. Це найбільша зброя, це молитва. Але коли треба буде стати на захист своєї держави із зброєю фізичною, то кожен хай плекає і охороняє ця могила в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Зараз прошу до слова тих, хто має продовжувати програму.
Це смерті в лице для тих, хто нікчемний і кволі, як хвилястий розламаний світ, неугнутість нашої волі і нашої віри граніт. Ніколи, ніколи не стерти то сріблом ясної сурми. Шкодуємо ті, що вмерли, удруге не зможемо ви. Дорога пряма і одверта, і твердо іде легіон, там втрат не буває, де жертва, здобути вогні бастіон. Хто має уші, хай слуха, хто має серце, люби, стає цитаделя духа, десятки літ боротьби. До виконання гімну українських націоналістів постава.
Всечесні отці, шановні пані і панове, дорогі друзі. Від 42-го року пройшло вже багато часу. І всі ці роки, особливо до 91-го року, але навіть пізніше і навіть до сьогодні, лється багато брехні. Лється багато брехні про Організацію українських націоналістів, про цих хлопців, які тут лежать, і про членів проводу. Ми не можемо сказати, що викривлення історії в минулому, що ця вся брехня пішла разом з Радянським Союзом. Продовжують і в Україні, і наші сусіди на Сході і на Заході продовжують говорити цю брехню і неправду. Найчастіше, найбільше ми чуємо таке порівняння, такий епітет, що Організація українських націоналістів – це фашисти, це колаборанти з фашизмом, що вони разом з фашистами нищили український народ. Львів є особливе місце, і це могила у Львові є особливим місцем, де ми можемо вслід за Шевченком сказати «Брешеш, людоморе».
Це місце, де ми повинні приходити, це місце, про яке ми повинні говорити. Таких місць є ще кілька у Львові, де українських націоналістів розстрілювали фашисти, розстрілювали з самостійністю України. Сьогодні символічний день, тому що так співпало, що відзначаємо, вшановуємо День пам'яті жертв Голодоморів. На зміну одному окупанту прийшов другий окупант. Ми тут не знали голоду 32-33, але в 40-х роках, коли почалася колективізація, почалися тут страшні нещастя. У Львові люди збиралися, ті, хто втікали із сіл, втікали із маленьких містечок. В основному дуже багато людей збиралося з Буковини, з Бесарабії. Вони приходили до Львова в надії знайти кусок хліба. Вони гуртувалися навколо залізничних станцій, хворіли, вмирали від голоду. І тоді, власне, в 46-му році поступив наказ від НКВД про те, щоб, і це цитата, больних і вшивих утилізувати на місці. Всі ці люди були знищені, всі ті, хто не встиг, не зміг вмерти.
Року на цьому місці 7 листопада влада на цьому місці штабів і зондеркоманди розстріляли 28 одних з найчільніших діячів українського громадського політичного життя Львова. Не всі вони були членами ОУН, можливо, і були, але ми не знаємо імена всіх тих 28 людей, на жаль, треба їх буде ще дослідити, їхні всі імена, крім Андрія Пясецького, які були розстріляні лише за те, що одного з найбільших фольксдойчів, служника Цендегу, було вбито невідомими підпільниками за те, що він яскраво долучився до розстрілів не тільки українців, а й євреїв, поляків і вбивав не тих простих посполитих людей, а тих громадських діячів, які могли донести іншу думку, яка не була суміжною з німецькою окупаційною системою, які тоді нацисти прагнули встановити свою владу. Андрій Пясецький належав до того легендарного покоління 1907-13 років, яке дало Бандеру, Ольжича, Шухевича та багатьох сотні тисяч людей, які боролися за Україну і були керівниками. Андрій Пясецький народився 27 серпня 1909 року, як більшість керівників українського визвольного руху.
В селі Реклинець тодішнього Сокальського повіту, як це стало традицією в родині священника. Навчаючись в початковій школі в своєму селі, пізніше в Сокалі, він був активним членом Пласту, пізніше поступив в Львівську політехніку на лісівничий факультет. І для нього, для цього покоління було таке кредо загальне «Бог і Україна», бо без Бога не можна віри, не можна було побудувати Україну, бо в цьому періоді, як ви знаєте, польська окупаційна влада не давала змогу стати українцям успішними людьми. І, зокрема, його покоління вважало, щоб Україна стала незалежною, треба стати успішним у будь-якій ділянці, які вони обирали культурного життя. Андрій Пясецький працював головним інспектором лісів в митрополита Шептицького. Був активним членом Фронту національної єдності, єдиної у міжвоєнному періоді націоналістичної організації, яка легальними методами через парламент хотіла здобути автономію і згодом незалежність України. У вересні 1939 року, коли відбувся початок Другої світової війни, Пясецький один став з тих громадських діячів, який не виїхав за кордон, а залишився тут в Україні. Поступив назад, давши змогу у Львівську політехніку, хотів побудувати українську державу і навчати молодше покоління тих азів, яких він здобув, і активно очолювати науку і досліджувати ліси, розбудовувати лісове господарство. В цей період, коли радянська нова окупаційна влада не проявила себе, він став завідувати Янівським лісовим господарством і, так як я вже сказав, навчав студентів в Львівській політехніці. Але за доносом вже своїх нових опричників був заарештований в 40-му році, навесні в 40-му році НКВД. І лише чудом він врятувався спочатку в Бригідках сидів, пізніше він втік в тюрмі в червні на Лонцьку, єдиний з таких 10 чоловік, яким вдалося втікнути у червні 41-го року від масових розстрілів в тюрмі на Лонцьку. Вже опиняючись, вийшовши з тюрми, він активно, не покладаючи рук, вливається на пропозицію Ярослава Стецька, стає членом уряду. З в'язниці, з камери стає міністром. Можете уявити такий карколомний стрибок з в'язниці в міністри. І він, не покладаючи рук, почав творити дійсно це, що він вмів найкраще, бути міністром лісового господарства. І маючи таку наснагу, енергію, дух волі до боротьби, він так розбудував лісове господарство, це Янівський ліс, що нові окупанти, які прийшли, нацисти, їм дуже не сподобалося те, що така людина яскраво розбудовує це, що належить дійсно тим українцям, які живуть на цій землі. І коли було вбито того одного з вищих Членів Гестапо Сендего, він із іншими 28 людьми був арештований і розстріляний за те, що він був українець і свідомий. Окупаційна влада прагнула застрашити не масовими розстрілами простих людей, а тих людей, які мали авторитет в громаді, в суспільстві, були такими флагманами, на які орієнтувалася вся громада, і до їхньої думки прислухалися. Також в цей самий період ми забуваємо також 52 чоловіки були розстріляні в цей час в Чорткові на Тернопільщині, і так само за те, що вони посміли підняти вище голову, те, що їм дозволяли окупанти. І нам треба бути гордим за тих людей, які тепер, якщо навіть порівнюючи теперішню ситуацію, люди ховаються. В цей час люди не ховалися і гордо піднімали голову, і за той синьо-жовтий прапор покладали свою голову і працювали відкрито для громади, і, що головне, вони вмирали за цю ідею, за громадське життя і діяльність. Дякую за увагу.
До слова запрошується керівник Львівської організації Братства вояків ОУН-УПА Олесь Гуменюк.
Може, я також. Всечесніші отці, влада наша, представники міста, дякуємо вам, що ви, тому що є такі послідовники. Оце ви, молодь. Я дуже мене тішиться, тому що я боявся того. А хто продовжить той прапор нашої боротьби? Хто? Ви! Я впевнений в це. І я ще раз від Львівського краєвого братства ОУН-УПА, від Всеукраїнського братства ОУН-УПА, я щиро дякую організаторам, дякую вам, друзі. Тримайтеся. Ми маємо сьогодні дійсно ще одне вшанування от тих, які закатовані голодом, замордовані за більшовицькою окупацією в українських землях. А сьогодні хіба оце, що молоді люди не вийшли на Майдан, це що не Голодомор повторюється? Це що не те саме, та сама структура сталінізму? Подумайте, це також ми зараховуємо до голодоморів. Це є спеціально створено, ми маємо за уряд зараз, не наш, керує п'ята колона. І оце є дуже небезпечно. І слава Богу, що ми маємо Ми маємо Майдан Незалежності, де ота помаранчева, як би ніхто ставився до неї позитивно чи негативно, але це є вже плацдарм наш, це є платформа, де коли спротив якийсь до держави, ми вже маємо де збиратися, і люди збираються це. Я впевнений, що ця влада дуже коротко, коротко і тримаємося всі. Я би хотів, дуже багато тут є 3-4 організації молодіжні. Мене то трошки мух є, в них є тенденція. Моноліт, як хочеш розколоти, значить треба очолювати і ділити на малі групки партії, де легше з ними боротися. Це моє таке побажання, але може і треба так, я не знаю. Слава ще раз вам всім.
До слова запрошується Софійка Феденко.
Шановна громада, нас сьогодні зібрала сумна подія. Але головне усвідомити, що сьогодні не час скорботи. Сьогодні час усвідомлення спадковості боротьби. Боротьби за те, щоб Україна була українською, боротьби за те, щоб бути самодостатнім українським народом і повноцінною нацією. І кожна така подія, сумна подія, має нам з вами давати сили ставати до такої до боротьби, сили до єднання, сили до усвідомлення, що тільки спільним зусиллям ми зможемо розбудувати ту державу, в якій кожен з нас, молодих, хоче жити. І хотілося би завершити словами однієї з членкинь ОУН, однієї з репресованих. Висушіть вітри усі скорботи, випий її сонце золоте, з крові пролитої і поту наша воля буйно проросте. З вірою у Господа Святого, з честю, що знамена підняла, ми ішли у бій заради того, щоб країна вольною була.